З результатом у десять балів займає команда Молдови. Хлопці, прошу вас. Сергій Мірзенко, Вадим Смоляк. Шосте місце. На п'ятому місці з сумою у вісімнадцять з половиною балів команда України два. Сергій Конюшок, Володимир Рекша. Четверте місце з сумою двадцять чотири з половиною бали посіла команда Латвії. Роландс Гулбіс, Марек Лейтіс.
Нагородження проводять наші секретарі. Це Андрій Бурштин, місто Черні- Чернівці, та Марина Мандзюк, місто Київ.
Перший, перша команда призер з кількістю балів у двадцять шість з половиною займає команда Естонії і Польщі. Мейліс Пейль, Бартломей Бак. Вітаємо наших гостей.
А право, право нагородити команду призера надається Кирилу Чуприніну, заслужений майстер спорту України з богатирського багатоборства.
Друге місце з сумою у двадцять сім з половиною балів займає команда Україна три. Олександр Пеканов, трьохразовий чемпіон світу у команді. Віктор Юрченко, двохразовий чемпіон світу у команді. Заслужені майстри спорту України.
А також нагороджує Василь Вірастюк, найсильніша людина планети.
Волею долі і сліпим жеребом хлопці розіграли з собою команда України один, команда два, команда три. Але все справдилось. Команда України один! Олександр Лашин, Віталій Міхеєв, тридцять сім з половиною балів і перше місце.
А право нагородити переможця Міжнародного кубку Галичини надається Олегу Ваврику.
Від Федерації зі стронгмену неймовірному другу богатирського спорту Олегу Ваврику від чемпіона світу, від володаря титулу, титулу «Найсильніша людина планети» Василя Вірастюка, Олегу Ваврику, кандидату у депутати Верховної Ради. Дякуємо, пане Олег, дякуємо. Олег Ваврик!
Для